Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Батальйон Монако вирішив висловити свою дуже цінну думку про мобілізацію. Народний депутат Вадим Столар у себе на сторінці в Facebook висловився на рахунок нового скандального законопроєкту, закликавши всіх мобілізуватись до лав війська. Він пафосно зазначив, що депутати не можуть собі дозволити займатися популізмом, війна триває в активній фазі, і ми повинні мати можливість протистояти ворогу. Для успішного протистояння сильному та жорсткому супротивнику потрібні іноді важкі, але важливі рішення, написав він. Водночас він спробував в своєму тексті відбілити себе, що взагалі не вийшло. Зокрема, він написав: водночас визнаю, що законопроєкт потрібно обов'язково доопрацювати перед другим читанням, щоб зробити його максимально збалансованим та справедливим. І таким, що гарантує права мобілізованих та військовослужбовців, а не лише обов'язки. Цікавий момент, що людина, яка від початку повномасштабного вторгнення виїхала та прогуляла всі засідання Верховної Ради, в критичний для держави час вирішив хоч якось відбілити свій імідж. Зрозумівши, що так не вийде і треба щось змінювати, повернувся до України на своє місце в Верховній Раді і почав розповідати про мобілізацію, наче нічого й не сталося. Та й нехай він би був просто депутатом, та він входив до скандальної проросійської партії ОПЗЖ, яке він взагалі має право щось говорити на рахунок мобілізації в Україні. Тоді виникає питання, якщо настільки цікава доля мобілізації в Україні, то чого втік? Треба було залишатись в нашій країні і розуміти, через що пройшли люди, а потім викрикувати безглузді слівця по типу «я гордий, бо беру участь у житті країни та мобілізації». Та тільки так відбілитись не вийде і доведеться відповідати за все, і за те, що втік за кордон в найтяжчий час, і за те, що підтримав цей скандальний законопроєкт. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.